Вертеп завітав до телеканалів «Тернопіль один» та ІНТБ. Для колективу заспівали діти, які перебувають під опікою благодійного фонду «Карітас».
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Учасники дійства традиційно прославляли новонародженого Ісуса Христа у Вифлеємі, а в цей непростий час війни закликали і не забувати про...
Про солдата, який в окопі мерзне на війні, який своє Різдво зустріне в полі, під кулі свист і вітру коляду. Хай спогад твій тамує йому болі, хай щира згадка піднімає дух.
Для когось із діток участь у такому вертепі – своєрідний дебют. Хтось уже брав участь, але емоції позитивні у всіх.
Це був мій, мій перший досвід. Зазвичай я тільки в школі деколи на виступах, і то в мене ролі такі незначні, а цього разу і на бубоні граю, і вступну річ говорю. То...
Як враження?
Ну, чудові. Ми стільки місць об'їздили з вертепом, ще й такі гарні компанії.
Головне, що хочуть побажати людям.
Щоб нарешті вже е, настав мир і ми перемогли.
Ми дякуємо діткам за вертеп і навзаєм бажаємо, аби наступні новорічно-різдвяні свята ми всі святкували у вільній і мирній Україні.
Ми дуже тішимося, що ми з вами є партнерами і що ви завжди є присутні в нашому житті, в житті нашого фонду, що цей інформаційний простір не тільки є про життя Тернополя, але також і про е, цікаві новини і події, які стаються в житті е, нашого благодійного фонду.